Вітаю, друзі! Хотів вам розказати про таку річ. Звісно, що про це давно багато людей знає, але, можливо, комусь стане в нагоді. І це вже буде добре, якщо навіть комусь одному чи двом людям це зайде. В общем, як ухажувати за вуглецівкою? За вуглецівкою, яка дуже хорошо, скажімо так, кородує. Дивіться. Раніше я використовував і для себе прийшов до такого відкриття, скажімо так. Ну, це не відкриття, про це також багато хто знає. Я вскривав вуглецівку, ножі з вуглецівки ось такою субстанцією. Це в нас тваринний жир, смалець в простонароді. На мій погляд, він, ну, як найбільше підходив для цього, тому що олія, всякі там масла, вони полімеризуються. Тобі ж на клинку потім засихає воно такою плівкою, і щоб його оттерти, там, наприклад, якщо ви достаєте з ножен там, чи після хранення, ну, цей нальот треба було чимось відмивати, оттирати, а це, як знаєте, воно, ну, трошки неудобно. А всякі різні там машинні масла, ну, вони, ми самі знаємо, що вони шкідливі для організму і бажано, щоб їх не було на ножеві, тому що це все-таки нож контактує з піщею. Якщо це там, звісно, якісь різачки по дереву, там такі технічні, для технічних робіт, да, нічого страшного. Але якщо це ніж такого типу, скажімо так, там мисливський або там кухонний якийсь, то не бажано. Не бажано там, щоб ці токсичні масла присутствували, тому що це треба буде дуже хорошо з теплою водою відмивати, з миючими засобами. Ну, в общем, не треба, щоб воно там було. То з усіх таких, скажімо, захисних плівок я для себе відкрив, що от я це не відкрив, я це, звісно, також почув в інтернеті. Це тваринний жир, смалець тобі ж. От найкраще він підходив. Але дивіться, є ще більш універсальніший спосіб, це от таке масло Балістол. Балістол взагалі це саме найудобніше. Він не шкідливий ні для кожи, ні при потраплянні незначної кількості там внутрь в організм. Його навпаки там навіть в відкриті рани бризкали. І це дуже-дуже-дуже класне таке средство. Воно має приємний запах, не такий, як у ведешок, там у всяких різних цих маслах. І воно для зброї підходить, підходить для ножів, підходить, ну, для дуже багато чого. Можете там загуглити, кому стане цікаво, подивитись. Дуже класний спосіб такий. Ось, наприклад, в мене ось є ніж.
Мій власний ніж. Це тут сталь вуглецівка. Я от, наприклад, набризкав його, протер і все. Плівочку залишив, там навіть не сильно його обтирав і прибрав, якщо вам видно, там блистить шар такий. І прибрав його в ножни. Ножнам від цього також нічого не буде, тому що цим балістолом і воно і для шкіри, для ось такої, не для людської, і для людської, і для такої, як в нас ножни з таких шкір. Воно також дуже корисне і, коротше, більше плюсів, чим мінусів. Мінусів взагалі там немає. Тому набризкали, воно собі запашок там хороший присутствує, такий приємний, і прибрали в ножни. Все, ваш ніж кородувати не буде там ні від конденсату, ні від чого. Тому що ви знаєте, що вуглецівку бажано зберігати, якщо це длительне хранення, то з ножен витягувати, там якусь газетку замотати і положити. Ну не в ножнах, тому що в нинішній шкірі рослинного дублення дуже багато дубільних веществ, які, скажімо так, вступають в хімічну реакцію з вуглецівкою і можуть каку зробити. Ви достанете через місяць ніж з ножен, а він уже там якийсь пітінг або якісь точечки пішли. А так ми балістолом собі напшикали, можна і туди внутрі в сам чохол напшикати. І на руків'я для дерева воно також тут все пишеться, можете почитати. І для дерева воно то, що треба. В общем, покупали нож, вставили, положили і забули. Ось, наприклад, сталь Х12МФ. Ця сталь має 12, ну, в середньому 12% хрому. За неї не треба такий уход, як за вуглецівкою, але після роботи, там, наприклад, якщо після кислотних якихось продуктів, там, яблука, лимон, ви його помили, витерли насухо і все. І ця сталь, вона не кородує, вона атмосферостійка. Але все ж таки, якщо ви там зберігаєте в ножнах, гляди, ви прийшли там з полювання, ножни там була трошки влага, от, напшикали собі, навіть ту саму Х12МФ, засунули і забули, щоб не хвилювалося ваше серце. Ось, наприклад, зараз я покрию. Воно не полімеризується. Такою плівочкою завжди буде і триматися. На запах воно приємне, не шкідливе. Все. Ось ніж положили і забули. До речі, цей ніж продається. Бюджетний варіант такий. Горішок на руків'ї Х12МФ на 60 одиничок. Зведений 0,2, 0,3, 0,2, скоріш за все. В обухі троєчка. Клієнт десь пропав. Говорив, що завтра-завтра вийду на зв'язок, скажу, куди відсилати, кошти перекину і десь так зник. Тому він вільний.
В общем, все, що я хотів сказати. Найкращий засіб я для себе відкрив ось цей. Багато, звісно, хто з вас давно це знав, це не новость. Але й отакий спосіб також дієвий. Але, знаєте, як смалець, з часом він має певний такий не дуже приємний запах, але дієвий. Тому, якщо комусь підійшла ця інформація, відкрила очі, скажімо так, користуйтесь.